Фармадол. Забудь про головний біль.
Війна змусила багатьох українців змінити фах.
В один момент у мене забрали все.
Хтось зневірився, а комусь підкорилася мрія.
До мене почали притягуватися клієнти. От зараз я навіть пишу вже картину на замовлення.
То як навіть у складні часи знайти роботу мрії?
І якісно відгукаючись, звичайно, набагато вища ймовірність отримати роботу.
Напад Росії скалічив долі мільйонів українців. В Україні не залишилося людей, яких не торкнулася війна.
В один момент у мене забрали все, до чого я прагнув і чого я хотів досягнути.
Максим до війни працював журналістом. 24 лютого поділило його життя на до та після вторгнення в Україну. За один день Максим втратив і роботу, і дохід, але знайшов власне покликання.
І я зрозумів, що я хочу шукати сенс саме в творчості, і знайшов цей сенс у музиці. Зрозумів, що це та річ, яка зараз може мене врятувати, якось, не знаю, надихнути і просто дати стимул для існування.
Скрута не лише загартувала юнака, а змусила стати рішучим на шляху до мрії. Максим повернувся до рок-гурту, який сам же 2 роки тому і заснував.
Наш гурт називається «Мій конфлікт», ми граємо в жанрі рок, я особисто соло-гітарист і створюю музику. Заробляти, наприклад, з концертів зараз важко. Якщо говорити про те, що викладати там пісні на стрімінгові платформи, це приносить якісь кошти.
Реалізувати мрію усього життя війна змусила також і Ріту Нільсон. Мати двох дітей заробляла на життя створенням рекламних роликів. Про 24 лютого вона досі не може говорити без емоцій.
Коли я почула перші вибухи за вікном, то я просто побачила двох малюків, які ще спали у своїх ліжечках. І я навіть зараз скажу, <laughs> у мене тремтить голос, тому що це дуже страшно.
Війна змусила художницю поринути з головою у творчість.
У мене був дуже серйозний ступор. У мене був розпач, я не бачила сенсу взагалі життя. Потім все ж я взяла фарби, я себе, <laughs> як барон Мюнхгаузен, за волосся притягла до мольберту, тому що я розуміла, що мені потрібно якось виплеснути свої емоції. І взагалі молитва, і творчість, вона мене витягнула із цієї прірви.
Нещодавно художниця здійснила те, на що ніяк не вистачало часу. Її роботу експонували у будинку художника. Те, що колись здавалося недосяжною мрією, стало тепер ремеслом, яке приносить дохід у сім'ю.
До мене почали притягуватися клієнти. От зараз я навіть пишу вже картину на замовлення, але все одно от живопис – це більш заняття для душі. А з приводу закордонного ринку, то це ілюстрація. Я малюю для дитячих книжок, малюю для футболок, стікерів.
До вторгнення російських військових в Україну на популярному сайті пошуку роботи було понад 90 тисяч вакансій. Такі дані озвучує його засновник Артур Міхно. У березні ця цифра впала до рекордних 6 тисяч. Багатьом українцям для того, щоб вижити, довелося перелаштовуватися.
Ця от історія про те, що людина змінює свої професії протягом життя, можливо, навіть декілька разів, вона, абсолютно реальна в наш час, і треба до цього просто спокійно відноситись, йти, вірити в себе, і немає проблем. Якщо людині цікаво, то вона обов'язково навчиться.
Кожна вакансія зараз отримує в середньому 30-40 відгуків на тиждень, тому конкурс доволі високий. Артем Міхно радить скачувати застосунки, аби сайти з пошуку роботи завжди були під рукою і перевіряти їх кілька разів на день. Крім того, якщо знайшли вакансію, яка вам підходить, важливо відгукуватися на неї якісно.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1. І ми не полишаємо тему працевлаштування з одного боку, а з іншого боку, час диктує свої умови і змінювати професії. Наскільки це може бути болячим, але з одного боку, а з іншого боку, чи ринок праці дозволяє вам якісно змінити ту саму професію? Про це не тільки будемо зараз говорити із співзасновником і керівником сайту пошуку роботи Work.ua Артур Міхно з нами на зв'язку і дивився нашу історію. Артуре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранку, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! От ви бачили історію, так дві історії. Один герой кардинально змінив свій фах, так, і втілив мрію в життя. І інша героїня, вона просто віднайшла себе, хоча зараз професія не дуже затребувана, але тим не менше вона зробила її такою і вона може далі заробляти. От скажіть, будь ласка, от як зрозуміти, що точно потрібно змінювати фах і йти в іншу професію?
Ну, я думаю, тут може бути декілька критеріїв. Перший, найбільш зрозумілий, якщо так вийшло і так сталося, що робота втрачена, да, і ну, неможливо, немає вакансій за тою спеціальністю, за якою людина, наприклад, працювала, то, звичайно, це <clears throat> доволі зрозуміла причина для того, щоб подивитися навкруги і замислитись, а чим я ще можу займатися, чи як я можу заробити, наприклад, більше грошей, тому що різні спеціальності, вони можуть давати доволі різний дохід, і, звичайно, людина в змозі, змінивши кваліфікацію, принципово змінити і рівень своєї оплати. Один з, напевно, з напрямків, про які можна казати, це точно все, що пов'язано з IT. Зараз є неймовірна кількість різних курсів, в тому числі онлайнових, і можливість, в тому числі в цій галузі віддалено працювати. Тому, напевно, Якщо казати особливо для молодих спеціалістів, це точно один із напрямків, куди можна йти.
Артуре, на ринку праці, ну, наприклад, кухар, да?
Да.
Кухар вирішив змінити професію, стати айтішником.
Да.
Ну, для цього має бути певні умови на ринку праці. Треба людину самі людині навчитися, має бути інформаційна якась професійна, фахова база. Ми не хочемо знецінювати професію айтішника, який став, до того був кулінаром, але менше з тим, як тут бути?
Угу. А дивіться, я ж з цього почав, що не точно не всім варто ставати айтішниками. Да? Тому якщо є відчуття, що стара професія вона чимось не влаштовує, то перш за все, ну що я зробив би чи радив би зробити, да, це зайти на сайт, будь-який сайт працевлаштування, в тому числі на Work.ua, і просто подивитися за категоріями, за спеціальностями ті вакансії, які, ну як скажімо, відгукуються в серці, відгукуються і потенційно можуть бути тими, на які людина підійде, чи з якоюсь подальшою кваліфікацією зможе підійти. Можливість зараз змінити фах точно є. Точно є багато курсів онлайнових, точно є можливість починати свій шлях з якихось базових сходинок, а потім потрошки, потрошки йти вперед. Можливо, тут в попередньому сюжеті прозвучала цитата, я додам ще раз, щоб це було напряму, скажімо так, в прямому ефірі. Зараз починається вже відродження ринку вакансій, ми це вбачаємо, кожен тиждень додаються нові, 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 тому якби переживати за те, що от роботи немає, вже можна переставати, можна просто заходити і знаходити її.
Ви кажете, що відроджується вже ринок вакансій. А які професії зараз найзатребуваніші? Кого найбільше зараз шукають?
Дивіться, якщо казати про затребувані професії, то структура професій принципово, напевно, не змінилася як до моменту початку війни, так і далі, і в наш момент зараз. Невеличкі зміни є, підвищився попит на водіїв. Зараз ця професія прям набирає, причому підвищився не тільки попит, але і рівень заробітної плати. І, як завжди, дуже високий попит на продавців, менеджерів з продажів, консультантів, агентів з продажів і так далі. Все, що пов'язано з продажами, з комунікацією, завжди має високий рівень попиту. От. Далі це дійсно там оператори кол-центру, всі ті, хто, можливо, напряму не продають, але так чи інакше приймають якісь участь в наданні послуг. І базові спеціальності, бухгалтери, кухарі, адміністратори, касири – це те, що завжди має високий рівень кількості вакансій, які постійно з'являються на ринку.
До практики більше. Що писати в резюме?
В контексті того, що ти не мав такого фаху, не мав такої професії, як сформулювати і на кого ти хочеш націлитися, що, якщо ти хочеш поміняти професію, що писати?
Угу. Давайте перейдемо до цього питання. Перед тим, як сказати конкретні речі, я б ще рекомендував, як зараз їх назову, що варто, знову ж таки, зайти, наприклад, на нашому сайті є розділ спеціально, називається статті і ресурси, і поради, і там дуже багато є інформації про те, як написати резюме, як відгукуватися, як проходити співбесіду і тому подібне. Ну, якщо конкретно відповідати прямо зараз, ну, перш за все, це визначитися з посадою. Далі не забути вказати свої контактні дані, бо без них точно з вами не зв'яжуться. Найважливіше – це ваш досвід роботи. Звичайно, досвід роботи, ну, краще, якщо він зв'язаний з тою посадою, по якій резюме, але в принципі досвід роботи будь-якої говорить про те, що ви маєте спроможність добиватися якогось результату, і це важливо. Наступна історія – це освіта. Освіта не завжди може бути пов'язана з тою спеціальністю, на яке подається резюме, але так чи інакше вона говорить про те, наскільки людина, ну, скажімо так, в цьому житті освічена і на який інтелектуальний чи професійний рівень можна орієнтуватися. Ну і далі, звичайно, це професійні навички, який досвід не тільки за конкретною посадою, а в цілому в світі отримала людина, можливо, якісь рекомендації, можливо, будь-яка додаткова інформація. Я завжди рекомендую в блок додаткової інформації включати щось пов'язане безпосередньо з тою вакансією, на яку відгукується людина. А якщо вона просто розміщує резюме на сайті, то, звичайно, вона може написати про себе, от чому вона вважає, що вона гарний або фахівець, або людина, або професіонал, щоб можна було зрозуміти її, як то кажуть, людську сутність, а не тільки прочитати показники, де вчився, де працював і що зробив.
Скажіть, будь ласка, наскільки охоче зараз роботодавці беруть спеціалістів без досвіду роботи?
Ви знаєте, за моїм досвідом, особистою практикою і тими HR-ами, з якими я спілкуюсь, ключова історія, вона пов'язана все ж таки не з досвідом, а з так званими soft skills людини, тобто яка вона людина. Якщо вона прагне навчатись, якщо вона енергійна, якщо вона видно по ній, що вона хоче, то набагато краще взяти такого фахівця чи просто співробітника, ніж, можливо, професіонала, але який вже втратив, ну, скажімо так, бажання, да, дійсно працювати, а відноситься так в півсили. От, тому, перш за все, Це проявити свою активність, а для цього, звичайно, шукати ту професію, шукати ту роботу, яка відгукується в серці. Бо так чи інакше на роботі ми проводимо, ну, можна сказати, більшу частину свого життя. А значить, якщо ми хочемо відчувати в цьому житті, бути щасливими, то нам недостатньо просто заробити гроші і витратити їх там в вихідний день чи ввечері 1-2 години. Краще займатися тим, чим подобається, більшу частину часу, який ми, ну, фактично живемо.
Спасибі.
Тому звідти буде з'являтися енергія, а буде з'являтися енергія, буде з'являтися бажання навчатися, і будуть з'являтися гроші і тому подібне.
Все логічно, спасибі. Співзасновник і керівник сайту пошуки роботи Work.ua Артур Міхно був напряму в зв'язку. Тільки що зорієнтували вас в цьому кадровому робочому професійному просторі, друзі. І є і гарні, хороші історії. Змінюйте професію, змінюйте фах – це непогано. У вас стає більше. <laughs> Все сенсовіше. Друзі, всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.